Вітаю на каналі Квізленд. У цьому тесті я підготував для вас п'ятдесят запитань з географії. Вас чекає п'ятдесят цікавих питань, сім секунд на відповідь. Захоплива вікторина у форматі відео. Правильні відповіді наприкінці. Готові? Почнемо. Яка країна має найбільшу кількість сусідів? Це Китай. Найменша країна у світі. Ватикан. Столиця Португалії. Лісабон. У якій країні знаходиться найвологіше місце на землі? Знаходиться в Індії. Найдовша гірська система – це Анди. Найбільший архіпелаг у світі. Індонезія. Найбільший острів у світі. Це острів Гренландія. Яка країна має найбільше озер? Канада. Який континент населений найменше? Антарктида. Яка країна має найбільшу кількість часових поясів? Це Франція. Яка країна першою зустрічає Новий рік?
Це острови Кірибаті. Яка країна має найбільшу кількість активних вулканів? Індонезія. Яка країна має найдовший у світі міст через воду? Це Китай. Де розташований Мачу-Пікчу? Відповідь – у Перу. Який острів є найбільшим у Середземному морі? Острів Сицилія. Яка країна межує з найбільшою кількістю держав у Європі? Це Німеччина. Який найбільший півострів у світі? Аравійський півострів. Яка річка є найдовшою в Південній Америці? Річка Амазонка. Яка столиця найвища над рівнем моря? Ла-Пас, Болівія. Де знаходиться найстаріший ліс у світі? Знаходиться в Австралії, Дейнтрі. Яке місто має найбільшу кількість хмарочосів понад сто п'ятдесят метрів? Це місто Гонконг. Яке озеро вважається найбільшим у світі за площею? Відповідь: Каспійське море. У якій країні знаходиться найглибший каньйон у світі?
Відповідь у Перу. Яка столиця знаходиться найближче до екватора? Місто Кіто. Яка країна має найбільший у світі залізничний вокзал? Це С Ш А. Яка пустеля вважається найстарішою на землі? Пустеля Наміб. Який найбільший діючий вулкан у світі? Вулкан Мауна-Лоа. Яка річка протікає через Лондон? Річка Темза. Де знаходиться статуя Христа Спасителя? В Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Який найбільший острів Африки? Острів Мадагаскар. Яке місто є столицею Ісландії? Місто Рейк'явік. Яка країна відома як Земля тисячі озер? Це Фінляндія. Яке місто є столицею Південної Кореї? Місто Сеул. Яке море найсолоніше у світі? Червоне море. Яка країна найбільш густонаселена у світі?
Ця країна Монако. Яке місто має найбільший порт у світі? Місто Шанхай у Китаї. Яка країна є найбільшою за площею в Африці? Це Алжир. Де знаходиться острів Пасхи? Знаходиться в Тихому океані. Яка річка є головною у С Ш А? Річка Міссісіпі. Де знаходиться Долина Смерті? Знаходиться в С Ш А. Яка країна володіє найбільшою кількістю островів? Це Швеція. Яка країна є найбільшим виробником чаю у світі? Китай. Яке місто є найбільшим у Африці за населенням? Місто Лагос, Нігерія. Де знаходиться вулкан Фудзі? В Японії. Де знаходиться найбільший діючий гейзер у світі? Знаходиться у С Ш А. Який острів є найбільшим у Тихому океані? Острів Нова Гвінея. Яка країна має найбільше національних парків?
Це Австралія. Який водоспад є найвищим у світі? Водоспад Анхель у Венесуелі. У якій країні знаходиться місто Дубровник? У Хорватії. Де знаходиться пустеля Атакама? У Чилі. Дякую за перегляд цієї вікторини. Сподіваюся, вам сподобалося і ви дізналися щось нове. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та залишайте коментарі, щоб я знав, які вікторини вам найбільше сподобалися. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.